У Чернівцях 3 доби поспіль обмежуватимуть водопостачання. Про ремонтні роботи Чернівці водоканал попередив чернівчан заздалегідь. Які роботи проводять на локаціях комунальники, чи вистачає робочих рук на водоканалі – далі у сюжеті. З самого ранку 9 липня працівники Чернівці водоканалу ліквідовують прориви на центральному водогоні.
На даній лінії водогону є три пориви на цьому участку. Зранку ми вже вдалося нам один ліквідувати, але є проблема дуже велика спека, хлопці також усталі, підвозимо їм воду трохи, щоб хлопці могли попити, і далі працюємо. Зараз ми вже один порив ліквідували, залишається ще два. Ну, складні саме ділянка, що болотиста місцевість, техніка загружується в болото, не може проїхати. І коли йде порив, тиск в трубмережі ще з'являється, і ще теж проблемно ліквідувати порив.
До вечора 9 липня працівники водоканалу планують завершити ще один прорив, а в середу ліквідувати третій. Аварію на локації виявили минулого тижня. До ліквідації приступили сьогодні, аби об'єднати декілька технологічних робіт і мінімізувати відключення води у Чернівцях.
Проводимо ще певні роботи на насосній станції, яка подає воду в місто, по заміні засувок, зворотних клапанів, профілактиці зворотних клапанів і по технологічних роботах на насосному обладнанні. Крім того, зараз проводяться деякі роботи вже по проекту, і наші підрядники також користаються цією нагодою, щоб почати роботу з реконструкції. Ми спробуємо зробити таким чином, щоб уникати постійних відключень, графіків і так далі, і за один раз, відповідно, зробити максимум.
Попередньо обмежувати водопостачання у місті будуть з 9 ранку до 19 вечора та з 22:00 до 7 ранку до 11 липня.
Ну, труба глибоко і плюс природні умови, очерет, ґрунт, і воно все насос забиває, постійно їх потрібно відчистити, відчищати, бо на воду викачує, постійно насос забивається цими всіма. У мене, можна сказати, 8 людей на весь город. Це водоводи, і місто обслуговує, і водоводи. Людей дуже не вистачає.
У Чернівці водоканалі нагадують містянам про необхідність запастися водою, адже обмеження діятимуть ще 2 дні. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини С4.